У Дніпрі за дорученням міського голови Бориса Філатова проводять модернізацію зовнішнього освітлення. Так, сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» оновлює освітлення на одній із вулиць Чечелівського району. Там також, як і по всьому місту, встановлюють енергоощадні лампи для економії енергоресурсів.
На сьогоднішній день йде демонтаж старих кабельних мереж, кронштейнів, світильників з лампою ДНАТ та поступово виконуються роботи з монтажу самонесущого проводу, кронштейнів та лед світильників. На даній вулиці буде демонтовано п'ятдесят світильників з лампою ДНАТ, відповідно п'ятдесят кронштейнів, та буде змонтовано п'ятдесят сім лед світильників і також п'ятдесят сім кронштейнів. Тут до півтори кілометра буде демонтовано кабелю А В В Г та змонтовано півтора кілометра самонесучого ізольованого проводу.
Водночас фахівці ка пе «Міськсвітло» зазначають, що така модернізація дозволить заощаджувати кіловати у Дніпрі, тому що лед-світильники є більш економічні, ніж натрієве освітлення. Такі заходи дозволять покращити рівень освітлення на вулицях міста, а також суттєво підвищити енергоефективність. Завершити роботи планують наступного тижня.